Якщо ви плануєте розпочати власну справу чи реалізувати якусь свою масштабну новаторську ідею, або ви є власником якихось унікальних знань і бажаєте їх запатентувати, то поїздка на північний захід або на південний схід допоможе вам в цьому. З третього лютого по п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року північно-західний напрямок активує енергію швидкого розвитку, просування вперед будь-якого вашого питання. Якщо ви перебуваєте в підвішеному стані, то подорож на північний захід виведе вас із періоду застоя. Також відкривається можливість одноразово отримати швидкі гроші, але будьте обережні, бо це енергії, які працюють за принципом лотереї. Один раз можете зірвати джекпот, а на наступний раз втратити набагато більше. Південно-східний напрямок активує лідерські енергії. Відкривається перспектива новаторства, нових зв'язків, комунікації. Якщо ваша діяльність пов'язана з навчанням, інженерними розробками, наставництвом, то це той напрямок, який бажано використати, аби розширити свої можливості. Як на мене, достатньо цікава діагональ. Головне розуміти, як правильно її використати для покращення свого життя.